Друзі, моє вітання. Слава Україні! Слава З С У! Сьогодні, друзі, я приїхав е, в С М Т Славська, Стрийський район на Сколівщині. І зараз е, по багатьом е, зверненням, по багатьом е, люди багато пишуть мені: Володя, чому відкрила кримінальну справу прокуратура, поліція, а ви як журналіст сюди не приїхали і не показали масштаби даного сміттєзвалища, яке є стихійним, яке є незаконним у нас на Сколівщині. Просто е, поїдьте, покажіть. Е, кримінальна справа відкрита, прокуратура по сьогодні розслідує. І я виїхав сьогодні е, показати вам е, незаконне сміттєзвалище, яке знаходиться сьогодні в С М Т Славського, е, де сьогодні відкрите кримінальне провадження прокуратурою. І як журналіст е, хочу вам показати, в яких масштабах, чи тут є, чи насправді є так, як воно показує. Значить, що в нас, е, е, я зацитую, знизу є посилання, щоб ви, люди, розуміли, я собі скопіював. Значить, е, екологічне забруднення земель у Славську зі збитками майже на два і п'ять мільйона гривень. За процесуального керівництва Стрийської окружної прокуратури повідомлено про підозру двом е, директорам комунального підприємства за фактом порушення правил екологічної безпеки групою осіб. Частина друга, стаття двадцять восьма, стаття двісті тридцять шість К К України. За даними слідства, у Славську підозрювані протягом вісімнадцяти двадцять другого років незаконно захоронювали сміття на забороненому для використання місцевому полігоні твердих побутових е, відходів. Попередньо між селищною радою та комунальним підприємством було укладено договір про надання послуг з вивезення побутових відходів. Згідно його умов, відходи мали вивозитися на діючий Стрийський полігон твердих побутових відходів. Проте службові особи створили лише документальну відомість утилізацію сміття за визначеним договором, договором місцем, а насправді вивозили його на Славський закритий полігон, де ззаді, зараз знаходиться ззаді, ззаді мене, як ви бачите. Внаслідок е, таких дій... Ви ж ходіть, щось хочете прокоментувати, ходіть скажете. Так, він стоїть давно. Ні, я, ми не маємо нічого проти, скажіть свою думку, може ми не праві. Але, е, а чим не праві, скажіть?
Полігон відколи тут на Стрий постійно відправлялося.
Так, а, а, цей, а тут нічого зараз уже не сип.
Ми приїхали без представників місцевої влади і то коментують.
Ні, ну я як журналіст, я є четверта влада. Ні, ну та скажіть ви, як є правда, е, я, я нічого не приховую, ви як скажете, так буде.
Ну я вас розумію, то ви щось будете говорити чи ні? Не буде говорити. Е, друзі, вийшов, я так зрозумів, працівник Ж К Г і сказав, що це все неправда, що це е, тут ніхто нічого не возить, це закрито і тому подібне. Ну, можливо, і так. Просто е, ми, ми зараз зачитуємо факти, які ми бачимо, е, і зачитуємо, що відбулося. Внаслідок таких дій спричинило екологічне забруднення земель е, поряд з полігоном прибережної захисної смуги та поверхневих вод місцевої річки. Загальна сума збитків становить майже два і п'ять мільйона гривень. Вирішується питання про обрання підозрюваних запобіжного заходу та відсторонення їх від займаних посад. Досудове розслідування здійснюється слідчими Стрийського районного управління поліції Головного управління Національної поліції Львівської області за оперативною, о, оперативного супроводу Управління Служби безпеки України у Львівській області. Все, друзі. Це скопійовано е, з інтернету, з сайту прокуратури, сайту Служби безпеки і сайту Національної поліції України. Не будемо затримувати ваш час. Е, я вам просто покажу. Е, це вхід вільний, будь-хто може заїхати так і сюди скинути. Е, чоловік казав, що, е, що вони не можуть прослідити, хто скидає. Але чому не поставлять камери, чому не поставлять охорону? Для того, щоб сюди знов не закинули, бо тут є свіжі, е, як ви бачите, свіже сміття. Так, можливо, завозять, бо там, бачу, вже не свіже. Ну тут приблизно сміття, гори, е, ну не знаю, якщо взяти звітом, то е, приблизно десять метрів висоти. Тобто це вже як львівський оцей е, полігон, е, полігон е, сміттєзвалище, львівське сміттєзвалище. Ми сюди заходимо, е, тут територія не закрита, вона відкрита. І реально тут дуже багато сміття. Справа від мене, якщо ви, щоб ви розуміли, є річка Опір, зліва від мене вже е, початок села С М Т Славське, С М Т Славське. Тобто початок села. Полігон, ну видно, що це вже старі відходи, е, видно, що це вже старе сміття, але воно є тут лежить і воно далі забруднює. Е, іти по сміттю не дуже, друзі, хочеться, але щоб ви розуміли, масштаби великі. Давайте просто на секунду, як щось, я піднімлюся на, од... на одну з... Так, там колія. Так, я виліз наверх. Ходжу зараз по, по сміттєзвалищу. Так, ну довжиною я вже пройшов метрів сто, і воно ще і шириною теж метрів сто, мабуть.
Ах, куди далі йти? Давайте я спущуся. Тобто масштаби великі. Масштаби великі, сюди звозять руками. Зараз, мабуть, вже з вісімнадцятого року не звозять. Не можемо сказати, що звозять. Ми не зловили, на то є правоохоронні органи, на то є прокуратура, яка відкрила кримінальну справу, і нехай перевіряють. Але тут чому за стільки років ніхто не вивіз даного сміття? Чому воно далі тут лежить і забруднює дану територію? Тобто, щоб ви розуміли, люди, річка Опір, вона практично починається, я вже тут зараз ще втоплюся, друзі, ну я не знаю, воно двісті метрів, триста, доки воно продовжується, я не знаю, я йду, зайду на твердіше, тому що я вже починаю провалюватися. Ну, масштаби великі, друзі. І це все на очах, це все відкрито, це все, друзі, я не розумію, просто от дощ попадав, і воно зараз реально, реально несе загрозу. Ця річка, я, не, я продовжу, тому що вона є початком всіх рік, всіх, всіх озер, і ми п'ємо воду, ми купаємося, ми, е, наші е, е, всі джерела, всі наші колодязі, друзі, щоб ви розуміли, вони всі практично йдуть з всієї річки. От дивіться, щоб ви розуміли, я на висоті метрів двадцять. От ви розумі... щоб ви розуміли. Тобто я зрозумів, що метрів двадцять сипали, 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 сипали сміття. Во, я зараз на двадцятиметровій висоті. Оце все вже заросло. Так, тут, якщо з вісімнадцятого року брати, можливо, не сиплять, бо тут травою заросло. І я бачу, що сміття не є свіже, воно вже старе. Але його сюди звожували, е, звожували всі роки. Ну, постараюся, доки могти прийти, пройти, друзі. Ну, це є екологічне лихо. Це лихо не Славська, це лихо не Сколівщини. Це лихо всієї України. Це біда, друзі. І це в кожному, я думаю, у великих містах, у великих селах, я думаю, у всіх зараз таке є. Чомусь влада, чомусь е, органи влади не звертають на це уваги. Чомусь вони, чи вони беруть якусь долю від місцевих влад. Ну тут жах. Я не знаю, скільки тут кубів тонн, тут мільйони, тисячі тонн. Тут, щоб ви розуміли, двадцять метрів висоти, сто метрів ширини і двісті метрів довжини. Все. Е, отут є млака, і там е, оця млака, вона стікає під колію, і там є річка Опір. І все стікає в річку Опір, друзі. Ну не знаю, я вже не можу проходити, я провалюсь. Це отаке у нас сміттєзвалище на Сколівщині.
Треба було брати чоботи. Все, друзі, я вже доходжу. Тобто давайте в масштабах таких двісті метрів довжини, на моє око, це все двісті метрів шир-, довжини. Ширини приблизно сто метрів і висоти, щоб ви розуміли, метрів двадцять. Все, це так неозброєним оком я бачу. О, я прийшов на край. Ви бачите, реально це висота сміття. двадцять метрів висоти. двадцять метрів висоти. сто метрів ширини і двісті метрів довжини. Так, сміття зво-, не звозиться. Я бачу, що це все сміття старе, друзі. Так, друзі, зараз помалу я звідси вже виходжу. Все, я просто е, сьогодні приїхав показати цей ефір, показати, що є це сміттєзвалище. Несе воно загрозу. Всі роки звозили сюди. І з дві тисячі вісімнадцятого року вони уклали. Е, ну, прокуратура десь знала, що вони далі сюди возять. Я не можу це стверджувати. Це вже нехай вони розбираються. Але залишилося, сміття залишилося. І вся вода з того сміття, а це, це трута, це біда, це, це зброя, яка вбиває нас повільно, наш організм. І вся вода, яка є на Сколівщині, на Стрийщині, вона, вся в Україні, вона йде з, з цієї ріки. Це початок ріки з Карпат. У нас витікає екологічно забруднена ріка. Я не знаю, що вам сказати. Все, друзі, я як міг старався, приїхав, я вам показав масштаби, я вам розказав. Е, викликати нічого не будемо, тут вже є відкрите кримінальне провадження. Прокуратура, Служба безпеки України, Національна поліція розслідують, чи вони за ті чотири роки сюди звозили. І чому, е, і чому не забирається, чому не забирається, ну ми не знаємо. Ми не розуміємо. Ми не розуміємо. Там вже якісь люди збираються, мушу йти, друзі, туди. Тому що отака ситуація. Все, друзі. Сміттєзвалище я показав. Стихійне, незаконне, тому що воно стікає, воно не загороджено, воно не утилізовується, воно не перебирається, воно просто Все сюди, все сюди зносили, звозили, і воно все стікає в річку Опір. Масштаби величезні, масштаби великі. На завершення хочу сказати, що вони хотіли, ну, вже Славсько договір е, відкрити з, з Сколем, в кар'єрі там запхати, у них там вже якісь кошти хотіли пере-, заплатити, відвести десь сміття. Так, це є проблема. Це проблема всієї України, це проблема Львова, проблема Львівщини, проблеми всіх. Куди діти сміття? Не знаю, я рахую, що можна було побудувати за ті кошти уже сміттєзвалище, переробні заводи. Кошти є, кошти немалі. І тому я думаю, що проблему можна вирішити, але легше всього зібрати з людей гроші, легше всього висипати в ріку, біля ріки, легше всього заплатити службам, і вони все прикриють. А відбуду головою, відбуду директором Ж К Г, гроші візьму, а там далі нехай масять писки. І так, я думаю, років тридцять, років сорок збирається це сміття, яке є ззаді мене. Це біда всієї України. Це біда наша з вами. Одні люди гинуть за Україну, другі люди гинуть через забруднену, забруднену ріку. Наші діти, наші внуки, вони приречені бути з різними інфекційними хворобами, з різними хворобами раку, тому що тут реально біда, тут реально проблема. Її треба вирішувати. Надіємося, правоохоронні органи займуться, надіємося, Славське, територіальна громада, Славська селищна рада вивезе це сміття, як, куди, що, не знаю. Хотілося б, щоб цього сміття тут не було. Дякую, друзі, за увагу. Я, як журналіст, показав, висвітив, доніс. Нікого а, старалися а, показати правду. Ніхто до нас не вийшов. Це все відкрито, нічого ми не порушили. Ми, як журналісти, четверта влада, зобов'язані людям донести, показати, розказати, щоб ви бачили, щоб ви чули, щоб ви знали. Дякую, друзі, що ви є. Дякую, що ви лайкаєте, коментуєте, поширюєте. Люди мають знати, де ми живемо, з чим ми живемо, як ми живемо. І ми обираємо цю владу, ми обираємо а, на місцевості, ми мовчимо, і влада через те, що ми мовчимо, вона робить отакі е, незаконні дії в зв'язку з тим, що все дозволено. А друге, є гроші, можна заплатити службам і все. З вас гроші за сміття беруть, з вас гроші за, за сміття збирають, але, на жаль, вам Ваше сміття не вивозиться в Стрий, а вивозиться сюди. Не знаємо, чи після вісімнадцятого року, чи в Стрий, але прокуратура відкрила, каже, що сюди далі звожується сміття. Дякую, друзі, за увагу. Слава Україні! Героям слава! Героям Збройним силам України, героям П П О, слава П П О! До перемоги над зовнішнім і внутрішнім ворогом. До зустрічі, друзі! Дякую, що є. Поширюємо, лайкаємо і коментуємо. До зустрічі!